Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде відео про фармінг, відео про прибуток без вкладень, а саме про проекти, такі як Graas і Gradient. Особисто для себе я дані проекти називаю солановськими, так як вони будуть працювати на мережі Solana. Це не обов'язково, що вони солановські, але вони будуть, ще раз повторюю, працювати на мережі Solana. І вже проект Graas пройшов лістинг і доволі таки впевнено і успішно торгується на біржах. Бачимо, що з початку лістингу проект Graas поступово зростав і досяг позначки практично в 4 долари, а саме це 3 долари і 95 центів. І далі, звісно ж, пішов локальний відкат униз. Як ми знаємо, на ринку без просадок не буває. І це, так сказати, тимчасове явище. Скажу від себе, що проектом Graas я в загальному задоволений. Це єдиний проект, який вийшов на біржу і досить вдало його і профітно пропампили. І всі, без виключення, хто фармив даний проект, я так думаю, отримали прибуток. Але на цьому успіху розробники даного проекту не зупинилися і запустили другий сезон. На даний момент триває другий сезон, друга епоха фарму Graas. І я, звісно ж, беру участь у фармі в другому сезоні. І щодо функцій даного проекту, тут все дуже просто, нема ніяких клеймів, ніяких обмежень. Запускаєте комп'ютер, відкриваєте закладку Google Chrome, точніше вікно, і проект Graas починає свій фармінг. Все дуже просто, заходити навіть не треба. Достатньо, щоб було відкрите вікно Google Chrome, можна його навіть даже й звернути. І робити, і займатися своїм ділом на ПК. А фармінг буде продовжуватись до тих пір, поки ви не закриєте вікно Google Chrome. Ну і звісно ж, для того, щоб ви розпочали свій фармінг Graas, для цього треба перейти за реферальним посиланням, яке я залишу в описі цього відео. Далі проходите простеньку верифікацію через електронну пошту, тобто просто прив'язуєте електронну пошту, придумуєте пароль і все, ви вже в проєкті Graas. Далі скачуєте додаток на Google Chrome і закріплюєте його ось тут зверху.
в закладках в себе, щоб ви могли легко зайти в нього і подивитись ваші результати щодо самого фармінгу. А в загальному сам по собі проект простенький, по функціям тут небагато різних закладок. Звісно ж, основна сторінка, головна сторінка дашборд, потім реферальна програма, Rewards, тут показуються епохи, і Story, тобто історія. Тут ще є функція Data Labeling, напевно, вона буде активована після завершення другого сезону. Взагалі, все дуже просто. А проект взагалі хороший, тим більше це солановський проект, ну, тобто на мережі Solana. А як ми всі знаємо, що Solana — це досить таки хороша монета на криптовалютному ринку. І звісно ж, успіхи Solana на криптовалютному ринку і зростання Solana будуть позитивно відображатись на всіх проектах, які знаходяться на мережі Solana. І ще саме головне скажу, що монети Grass я виводив на гаманець Phantom. Це, як ви знаєте, солановський гаманець, тож рекомендую встановити даний гаманець. Досить хороший гаманець, теж у мене позитивні оцінки даного гаманця. Ну і по проекту Grass на даний момент все. Тепер переходимо до проекту Gradient. Це теж солановський проект, тобто на мережі Solana. Тут теж все так же само, як і в Grass. Переходите за реферальним посиланням, яке буде в описі цього відео. Так же само підключаєте електронну почту, придумуєте пароль до входу в особистий кабінет. Звісно ж, завантажуєте додаток Gradient у Google Chrome, заходите через свій пароль, тим самим підтверджуєте активацію даного проекту. І те ж саме проект Gradient фармиться до тих пір, поки у вас відкрите вікно Google Chrome. Теж можна звернути вікно, і воно буде фармитися до тих пір, поки ви не відключитесь від інтернету або не закриєте вікно Google Chrome. Тут теж все дуже просто. Загальна сторінка, тобто дашборд, головна сторінка. Далі показані сезони, перший сезон фарму Gradient.
Потім завдання, які треба виконати, щоб збільшити фарм до 10%. Тут різні завдання, вони виконуються досить легко. Реферальна програма, як і в всіх інших проектах. Ну і налаштування даного проекту. Як бачимо, немає взагалі нічого складного. Тут показується графік, так же само, як і в Graas, скільки ви нафармили кожен день. Звісно ж, буде конвертація монет, не буде та сума, яку ви нафармили, там буде конвертація, це вже розробники вирішать, як конвертувати монети. На даний момент ми фармимо, так сказати, поінти, які вже тоді конвертуються в реальні монети, які будуть торгуватися на біржі. Я думаю, що проект Gradient буде теж таким же успішним, як і проект Graas. Тож на цій позитивній ноті буду завершувати. Бажаю вам прибуткових інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.